Я вчора їв чебуреки, поправлятися не збираюся.
Так, друзі, ми хочемо вам повідомити, що ми розширюємося. І ось це наш Сергій Павлович, він наш директор. І ми зараз позадаємо йому трохи питання.
Це ми з тобою розширюємо.
Ні, ми, наша компанія AutoPOINT, ми розширюємося і хочемо розповісти вам трохи про історію, що очікувати від нас і які вакансії на даний час у нас відкриті.
Що плани піднімати ваш дух в Сумах, <laughs> щоб ви не думали, що тут все так погано.
Що буде?
Коротше, можна працювати. Саме головне не боятися і не ленуватися. Що, ми взяли тут в оренду, там, де червоні двері, там буде у нас хімчистка і поліровка, а тут, де шиномонтаж написано, теж буде, типу, відноситися до поліровки хімчистки. Тут, де це вікно, буде в нас офісне приміщення для менеджерів, які будуть працювати з хімчисткою і поліровкою і з СТО. Цей бокс у нас, як ви бачите, вже працює. В принципі, непогані результати показує. Підйомник піднімає, правда, тяжко з працівниками. Це конкретно з майстрами, які можуть обслуговувати авто.
Вакансія
Або приходять професіонали, <laughs> або приходять, коротше, дуже слабенькі, які не можуть гайку відкрутити. Коротше, потім ми взяли тут ще, ну, ви скоро все побачите, ще один бокс буде, де буде ще один підйомник. Ми наразі обслуговуємо свої авто, але в нас постійний потік машин, як і клієнтських, так і наших, які потрібно обслуговувати, які потрібно підготовлювати. І є робота на постійній основі. Не так, що цей, ну, наприклад, за останні 2 неділі в нас підйомник не пустував, так, щоб пустував. Максимум стояв позавчора півдня, коли не було кому з працівників працювати, хоча там стоїть ще машин 5, які треба робити. Зарплата. Зарплата на СТО 50 на 50 працюють, як всі СТО.
відкрита.
Вакансія відкрита. Шукаємо два майстра, які б могли обслуговувати подвіску, міняти все, що по подвісці, а один, другий, який хоча б міг би міняти ГРМ, масла, фільтра, те, що більш таке складніше. Електрик в нас є, інструменти докупляються, які потрібно, деякі інструменти є. Ну, отак, там з хімчисткою, поліровкою в нас так, як будто намічається з працівниками, все добре, але можливо теж бути, якщо ви щось таке любите, можете, да, пропонувати. Менеджер з продажу також шукаємо далі. Таргетолога шукаємо свого лічного, щоб був ручний.
На постійній основі.
<laughs> Щоб ручний був.
Да, щоб був
І шукаємо гроші. Це, якщо у вас є гроші, в нас є машина.
інвесторів.
І в нас їх дуже багато. Якщо у вас є гроші, ви приходите, купуєте у нас машини. Можемо попрацювати на оптовій співпраці. Я можу вам поставляти автомобілі, ви можете їх в мене продавати. Ми вже не раз тестували, в принципі, що ті, хто попробували зі мною поспівпрацювати, вони заробляють і працюють. Часто хлопці дуже бояться, відносяться з осторожністю, але, в принципі, це таки потрібно. Бо спішити нікуди. Якщо це кошти, і кошти така штука, що дуже легко втратити, тяжко заробити. Так що до зустрічі у нас в AutoPOINT.